Купуй скреч лотерею в АТБ, реєструй на сайті УНЛ та вигравай авто. Удача чекає на тебе.
Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу УНЛ та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А в ефірі 3816 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 2 мільйони 88 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 3. І ми вмикаємо лототрон. 31, 34, 8, 26, 36. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8748 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 1. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 72, 79, 4, 46, 45, 27, 42, 63, 37, 16, 15, 10, 31, 41, 1, 69, 53, 5, 24, 9. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7601 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу. 7, 2, 8. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 7, 2, 8. Бережіть себе, все буде Україна!